Без російської блокади, як в умовах воєнних ризиків працює український зерновий коридор у Чорному морі? Візит до Анкари. Про що говоритиме Ердоган із Путіним, який вперше їде до країни-члена НАТО після вторгнення російських військ в Україну у лютому двадцять другого? Привілейовані партнери. Кого Москва знайшла серед нових торговельно-економічних союзників для тимчасово окупованого Криму? Робота українського зернового коридору фактично вийшла на свої потужності до повномасштабного вторгнення ер еф. Ним пройшли вже п'ятсот суден. Водночас Україна проводить розмінування у Чорному морі, наскільки це можливо, але поки що змоги проведення масштабної операції немає. Про таке в ефірі Суспільного розповів речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук.
Відбувається моніторинг підводної, надводної обстановки, усувається в разі виникнення мінна небезпека. Робимо це наявними силами, застосовуємо відповідні дрони підводні для розмінування. Ну і загалом, в принципі, зараз ситуація досить стабільна.
Війна в Україні, Чорноморська зернова ініціатива. Про це говоритимуть президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган з президентом Росії Путіним під час його візиту в Анкару, який запланований на дванадцяте лютого. Про це повідомили в ем зе ес Туреччини. Там заявили, Туреччина працює з Україною і Росією над відновленням угоди щодо зернового коридору. При цьому запевнили, Анкара підтримує територіальну цілісність України. Водночас посол України в Туреччині Василь Боднар в ефірі Суспільного заявив, турецька сторона хоче створити максимально вигідні умови, щоб цивільне судноплавство продовжувало безпечно ходити до портів України.
Продовжувати і створювати перешкоди для існуючого, назвемо його, український коридор. Не тільки зерновий, оскільки через нього виходить значна частина наших з Росією, як я розумію, будуть говорити про те, щоб Росія не вчиняла злочинів в Чорному морі, не перешкоджала судноплавству і створювала умови для того, щоб цивільні судна могли вільно проходити безпечними маршрутами і не створювали загрози як атак, так і мінування, які ми бачимо, Росія намагається продовжувати і створювати перешкоди для існуючого, назвемо його, український коридор, не тільки зерновий, оскільки через нього виходить значна частина наших товарів на експорт морським шляхом.
Торік у липні Росія вийшла із зернової угоди, яка дозволяла експортувати українське зерно Чорним морем. Після цього Київ вирішив відновити експорт без участі країни-агресорки і підписала угоду з Туреччиною та ООН. Росіяни всіляко намагалися перешкоджати роботі зернового коридору, зокрема ударами по українських портах та інфраструктурі. Розгляд по суті знову без рішення. Ростовський суд вкотре переніс слухання у справі другої джанкойської групи. Про таке повідомила адвокатка Лілія Гемеджи. Напередодні в суді захист намагався допитати свідка на псевдо Гафаров, та на всі запитання той відповів, деталей не пам'ятає і не назвав жодного, кого, як стверджують прокурори, буцімто підсудні завербували.
Допрос прошел достаточно напряженно в связи с тем, что вот постоянно чинились препятствия стороны защиты в целях получить достоверную информацию. Также в допросе участвовал также и мой подзащитный Люман Зекирьяев.
Одним из последних его вопросов был вопрос э, о том, что он узнал свидетелей, когда тот вернет ему долг. Суд поспешил снять этот вопрос. Э, сторона защиты возражала, так как наличие долга может служить основанием для оговора. И, и э, буквально перед окончанием судебного заседания э, нашими подзащитными был заявлен отвод прокурору ввиду э, воспрепятствования деятельности стороны защиты. Ну и ожидаемо данный отвод не был удовлетворен. Следующее заседание назначено на двадцать седьмое февраля на два часа дня.
Обшуки у селах Джанкойського району російські силовики влаштували торік у січні, після чого затримали шістьох кримських татар і відвезли до Сімферополя, де їх заарештували наступного дня та відправили у СІЗО. А в серпні матеріали їхньої кримінальної справи передали до Південного окружного військового суду Ростова-на-Дону. Їм інкримінують участь у забороненій в Росії ісламській політичній партії Хізб ут-Тахрір, яка вільно діє у більшості країнах, у тому числі в Україні. Небажана організація. У Росії додали до переліку організацій, що буцімто становлять загрозу, ще три спілки, серед яких Кримсько-татарський ресурсний центр. Мін'юст Росії вирішив заборонити їй поширювати інформаційні матеріали. Про це йдеться на правозахисному сайті О В Д-інфо. Кримсько-татарський ресурсний центр зареєстрований в Україні. Він моніторить порушення прав людини у Криму та проводить кампанії, спрямовані на деокупацію півострова.
Город Бахчисарай,
Як повідомили у представництві президента України в Автономній Республіці Крим, на тепер росіяни незаконно ув'язнили двісті вісім людей, з яких сто двадцять п'ять – це кримські татари.
приехала группа Серверу Мустафаеву домой. Что там происходит дома, кто именно приехал, какие сотрудники, какие органы, мы.
Також винесли майже шістсот адміністративних ухвал за так звану дискредитацію армії Р Ф. Потребував операції на серці, просив медичної допомоги, та йому відмовили. Рік тому у російській колонії помер кримчанин Костянтин Ширінг, який відбував незаконне покарання. шістдесятиоднорічного чоловіка окупанти звинуватили у шпигунстві та засудили до дванадцяти років. А за кілька днів у російському СІЗО помер ще один літній політв'язень Джеміль Гафаров, безпідставно засуджений до тринадцяти років за справою Хізб ут-Тахрір. Центр прав людини «Зміна» склав список Гафарова Ширінга, у ньому майже півсотні незаконно засуджених українців, яких росіяни тримають у нелюдських умовах.
Окупований Крим має нового торговельно-економічного партнера. Ним стала Нікарагуа. Відстань між ними понад одинадцять з половиною тисяч кілометрів. Чим торгуватимуть, які від цієї співпраці вигоди будуть для окупованого Криму, не повідомляється. Та самі Нікарагуа, каже постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, можуть загрожувати нові санкції до вже запроваджених С Ш А, Євросоюзом та Україною.
Варто розуміти, що будь-яка робота, в тому числі економічна співпраця на території Криму, як територія тимчасово окупована, вона буде підпадати під санкції.
Юрист-міжнародник Борис Бабін каже, Нікарагуа давно підіграє агресивній політиці Росії. Ще в дві тисячі двадцятому ця країна відкрила власне консульство в окупованому Криму. Тоді Україна запровадила проти неї санкції. Нині Ем Зе Ес України передало офіційну ноту протесту уряду Нікарагуа.
До слова, ця країна, за даними Міжнародного аналітичного центру «Адастра», найбідніша країна Центральної Америки.
Це просто нинішня хунта в Нікарагуа, ті люди, які контролюють цю країну, це корупційна родина, єдина родина, яка, ну, країна не дуже велика. Вона просто пов'язана історично з Москвою, з російськими спецслужбами. Все, тобто це їх агентура, стара ще, радянська.
У представництві президента в Автономній Республіці Крим кажуть, Росія роками намагається показати, буцімто з Кримом хтось хоче співпрацювати. У дві тисячі вісімнадцятому на півострові побувала делегація з Африканської Республіки Бенін, начебто для налагодження співпраці у сільському господарстві. Представники Гвінеї та Мозамбіку у дві тисячі двадцятому брали участь у так званих військових навчаннях.
Фактично спроба легалізації, спроба анексії Кримського півострова. На рівні держав їх ніхто фактично не приймає, а на рівні місцевих самоврядувань в регіонах достатньо віддалених, особливо від України і від теми Кримського півострову, десь необізнаних, власне, місцевих муніципалітетів.
Після повномасштабного вторгнення дружба на рівні деяких муніципалітетів похитнулася, розповідає Борис Бабін. Торік у березні німецьке курортне містечко Баден-Баден призупинило побратимство з Ялтою, яке діяло з дві тисячі тринадцятого року.
Після цього, після Баденської історії, окупанти почали судомно шукати по світу когось, хто укладе знов таку угоду про дружбу з окупованою Ялтою. Лавров рік тому анонсував, що це буде в Нікарагуа, і, в принципі, за рік вони е, зробили це, е, це шоу, і нікарагуанський райцентр от уклав цю так звану угоду з окупаційною адміністрацією Ялти.
Окупаційне керівництво Ялти не так давно втрапило у скандал в Туреччині. Туди підконтрольні Кремлю чиновники поїхали налагоджувати побратимські відносини з муніципальним районом Стамбула Бейлікдюзю та відвідали місцевий форум у Коньї. Тоді ем зе ес висловило турецькій стороні протест, а голова Меджлісу Рефат Чубаров мав розмову з турецькими посадовцями.
Зрозуміло, що жодних побратимських зв'язків між таким поважним містом, як Конья, і окупаційною владою Ялти тепер не буде.
За словами Таміли Ташевої, українські дипломати та посадовці намагаються пояснювати за кордоном, що контактувати з окупованою територією – це порушення міжнародного права. Зокрема, українська сторона мала зустрічі з африканськими журналістами, а також намагалися протидіяти російській пропаганді в країнах Близького Сходу та Латинської Америки.
І варто все ж таки зауважити, що і там ряд держав, з якими вони співпрацюють, то там постійно проходять різного роду революційні якісь події, в тому числі військові перевороти, якщо це говорити, наприклад, про, зокрема, і африканський континент, тому сумнівною достатньо демократію в більшості цих держав, з якими вони співпрацюють. Тому, да, ключова ідея – це, власне, підтримка і можливість легалізації спроби анексії.
Таміла Ташева каже, низький ефект від таких дій Росії демонструють голосування в ООН. Деякі країни глобального півдня, які раніше утримувалися, підтримують резолюції щодо України. А до другого парламентського саміту Кримської платформи торік вперше приєдналися Гватемала, Бахрейн й Об'єднані Арабські Емірати. Анастасія Діденко, Іван Горбунов, Суспільне, Новини Крим.